Пролунала серія вибухів у Казанському авіаремонтному заводі, де можуть створювати касетні ракети. сто вісімдесят чоловік робітників заводу загинуло через детонацію двадцяти ракет з касетними частинами. Туди скликаються військові. Район оточено, зв'язок потушили. Велика кількість швидких та пожежників. Тіла вивозять другу годину, розбивають завали. Офіційно Москва про це не повідомляє. Втім, раніше уже стало відомо, що російські інженери збирають оснастити крилаті ракети касетниками, якими накривають великі площі на фронті, але часто під обстріл потрапляють і цивільні об'єкти в мирних містах. Засоби П П О ще не знищували такі ракети, тому є ризик збільшення жертв серед населення. Фокус з'ясував, як Зе Ес Ер Еф застосовуватимуть це озброєння. Російські фахівці хочуть оснастити крилаті ракети Х тридцять два касетними боєприпасами. Український центр національного спротиву отримав докази цих планів, фрагмента робочої документації М К Б «Радуга» виробника ракета Міноборони Росії ще в січні минулого року доручило фахівцям модернізувати ракети. Зе Ес Ер Еф поки не застосували ракет Х тридцять два з касетною складовою, але українців закликають оперативно реагувати на тривогу. У документі з М К Б «Радуга» позначені спеціальні найменування. Ракету Х тридцять два називають виробником сто тридцять два. Далі йдеться індекс виріб дев'ять А двадцять два в касетному виконанні. Так називають бойову частину до ракети Х двадцять два більш ранньої версії Х тридцять два. Можливо, російські інженери хочуть створити універсальну касетну складову для двох ракет. Міноборони вказує на необхідність виготовити п'ятнадцять корпусів виробу дев'ять А двадцять два М К у тарі, що може свідчити про початкову кількість ракет Х двадцять два з касетною частиною. Подробиці про випробування снарядів цього типу невідомі. Якщо мирні міста обстрілювати ракетами з касетниками, це призведе до значного збільшення жертв, впевнені опитані фокусом військові аналітики. За оцінками полковника запасу Зе Ес У військового експерта Петра Черника, небезпека від ракети з касетною складовою вкрай висока, особливо це стосується українських міст, розташованих далеко від лінії фронту Києва, Харкова, Дніпра та інших. Касетними боєприпасами здебільшого працюють на площинних цілях, тому в зону ризику потраплять усі склади з паливом і боєприпасами, місця скупчення особового складу і техніки, а також аеродроми, вважає військовий експерт Павло Нарожний. Боєприпасів із касетною частиною росіян справді багато, їх уже застосовували для обстрілів українських міст із Ер Це Ес Ве, «Смерч» і «Ураган», а також на озброєнні Зе Ес Ер Еф з'явилися й керовані авіабомби з касетними снарядами, використання яких фіксували на сході та на півдні. Говорити про революцію в озброєнні Ер Еф не варто. Касетна частина під час польоту розкривається над ціллю і збивати її будуть як звичайну фугасну ракету, зазначає Нарожний. Звичайно, якщо вона встигне розкритися над ціллю, збити касетні частини буде нереально, каже фахівець фокусу. Спікер повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону також сказав, що в намірах Ер Еф обладнати крилаті ракети Х тридцять два касетними боєприпасами немає нічого дивного. Будь-яку ракету або бомбу можна оснастити касетною частиною, але якщо плани ворога все ж таки здійсняться, силам оборони доведеться брати це до уваги і реагувати. Росія неодноразово використовувала касетні та запалювальні боєприпаси. Такі реалії війни, пояснює Ігнат. Ракети Х двадцять два і Х тридцять два не збиваються засобами Пе Пе О. Повітряні сили Зе Ес У вже говорили про відсутність підтвердження випадків знищення цих снарядів. Ворожа армія з початку повномасштабного вторгнення застосувала понад триста ракет цього типу. Не було збито. Ворог їх застосовує у трьох напрямках – південний, східний напрямок і на півночі, атакуючи Харківську область, пояснював Юрій Ігнат. Швидкість останньої версії Х тридцять два збільшили до тисячі кілометрів, і навіть вона доходить до п'яти-чотирьох тисяч кілометрів на годину. Ракета здатна нести дев'ятсот шістдесят кілограмів звичайної бойової частини, а з касетником вона посіче все в радіусі триста метрів, додає експерт Петро Черник. Однак не виключено, що таких ракет у них не буде і що це робота російської пропаганди, підсумував він. Зеленський не тільки закриває усі за герої в Україні, розвідників без доказів, бо боїться свідків своєї зради, а й закриває підприємства. Посилання на статтю з усіма заявами підприємства в коментарі пише Мирослав Логійко, посилаючись на минулорічну статтю К Б Луч, назвали зрадників. І що ви думаєте? Через півтора роки після виходу статті ці люди за ґратами ні, а от Червінський так. А тепер по порядку. Свого часу Д К К Б Луч в умовах воєнного часу назвали імена російської агентури Укроборонпромі. Державне Київське конструкторське бюро «Луч» офіційно повідомило, що серед керівництва держконцерну «Укроборонпрома» перебувають державні зрадники. Мова йде про заступника генерального директора Д К «Укроборонпром» Романа Забарчука та начальника управління високоточної зброї Андрія Аратюшенка. Відповідно до заяви К Б, ці дві особи вісімнадцятого березня за допомогою зброї та катувань намагалися дізнатися про місце знаходження ракети та комплектуючих до комплексів «Скіф», «Корсара», «Вільха», «Нептун», а також місце знаходження підрозділів, які їх отримали. Відповідно до повідомлення Д К К Б «Луч», санкцію на катування Забарчук та Трющенко отримали безпосередньо від генерального директора Д К «Укроборонпрома» Юрія Гусєва. Жертвою катування став виконувач обов'язків директора Д П «Спецоборонмаш» Середюк Д О, який двадцять четвертого лютого організував пошуково-організаційні роботи і зміг врятувати та передати до військових формувань України та підприємств військово-промислового комплексу десятки тонн боєприпасів та комплектуючих до них. Звіти та результатом цих заходів було надання до Ради національної безпеки і оборони України, Міністерства оборони України та головнокомандувача Збройних сил України, йдеться у повідомленні Д К К Б «Луч». вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року перед входом до Д К «Укроборонпром» співробітниками управління безпеки концерну були застосовані до Сердюка Д О заходи фізичного впливу, відібрано документи, особисту зброю, нанесено тілесні ушкодження. Більше восьми годин Сердюк Д О проти своєї волі утримувався у приміщенні Д К «Укроборонпром», де заступником генерального директора Д К «Укроборонпром» Забарчуком Романом Володимировичем та начальником управління високоточної зброї Артюшенком Андрієм Арнольдовичем проводився допит з застосуванням заходів психологічного впливу та фізичного впливу. Вказаними посадовцями неодноразово підтверджено санкцію генерального директора Д К «Укроборонпрома» Гусєва Ю В застосування до Сердюка Д О вказаних заходів. Під час здійснення катувань керівництво Д К «Укроборонпром» намагалося отримати від Сердюка інформацію щодо військових підрозділів, до яких Д П «Спецоборонмарша» передавало врятовані під час російського ракетного бомбового удару ракети та комплектуючі до ракет комплексів «Скіф», «Корсар», «Вільха», «Нептун» та інформацію щодо місця перебування ключових співробітників Д П Держ К Б «Луч» та Д П «Спецоборонмарш». Наслідком катування стало примушення Сердюка підписати покази та звіти, текст яких було складено Забарчуком Р В та Артюшенком А А. Йдеться у повідомленні Д К К Б «Луч». Також К Б «Луч» нагадало про Забарчук особисто підтверджував, що його родич працює в уряді Російської Федерації. Нагадаємо, що раніше у зв'язках із Ф С Б Забарчука звинуватили на Д П Антонов. Стосовно Андрющенко, то, як йдеться у повідомленні, вказаний посадовець Артюшенко несе особисту відповідальність за зниження боєздатності Збройних сил України та скорочення всіх програм розробок озброєння у дві тисячі десятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Д П Держ К К Б «Луч» неодноразово висловлювало здивування фактом обіймання вказаними посадами особа з Д К «Укроборонпром». Йдеться у зверненні. В цій ситуації Д К К Б «Луч» повідомило, що звертається до Верховного головнокомандувача Збройних сил України, президента України Володимира Зеленського, Генерального прокурора України Ірини Венедіктової, голови Служби безпеки України Івана Баканова з закликом терміново усунути російських агентів від управління Д К «Укроборонпром» та забезпечити керівникам та ключовим співробітникам військово-промислового комплексу України захист. Оновлено через кілька годин після заяви К Б «Луч» Д К «Укроборонпром» у Фейсбук відповів, що заяви про російських зрадників не відповідають дійсності. Державний концерн «Укроборонпром» з початку військової агресії Росії проводить комплексні заходи з організації ефективної діяльності підприємства для забезпечення обороноздатності нашої держави, йдеться у повідомленні. Також «Укроборонпром» стверджує, що ніяких катувань не було, а відбулася робоча нарада щодо налагодження ефективної роботи підприємства. Під час перебування в концерні Сердюк Д О самостійно в довільній формі надав пояснення щодо вжитих ним заходів організації діяльності підпорядкованого йому підприємства. Начальник профільного виробничого управління Артюшенко А А провів Сердюком Д О робочу нараду щодо налагодження ефективної роботи підприємства. Мене там не було, а ствердження про те, що керівництво концерну санкціонувало протиправні дії щодо Сердюка Д О, не відповідає дійсності, йдеться у повідомленні.
Через майже дві доби після появи інформації від Д К К Б Луча генеральний директор Д К «Укроборонпром» Юрій Гусєв заявив, що прийняв рішення відсторонити на місяць Андрія Артюшенка від виконання обов'язків начальника управління високоточної зброї та боєприпасів. Координація підприємства управління тимчасово покладається на першого заступника генерального директора Д К «Укроборонпром» І А Фоменко, записав Гусєв. Також він закликав підприємство утриматися від публікації будь-якої інформації, яка може завадити нашому О П К швидко забезпечувати українських захисників озброєнням.